Масштабу.
«Очі Маріуполя». Виставка під такою назвою відкрилася в середмісті Івано-Франківська. На 7 стендах світлини його захисників, а також їхні переписки з рідними і друзями. Одним з перших усе побачив наш Денис Лужний.
Знайомитися з захисниками Маріуполя франківці зможуть впродовж 2 тижнів.
Головною, напевно, нашою метою цієї фотовиставки є популяризація мужності наших військовослужбовців. Це показати стійкість наших військових і також підтримати в інформаційному просторі тих полонених, які наразі перебувають, ті, які боронили Азовсталі, ті, які наразі перебувають в полоні.
Всі ми маємо знати, що Маріуполь героїчно захищався, що є подвиг, великий подвиг молодих хлопців, які ціною деколи власного життя затримали російську агресію, дали можливість нашій армії, Збройним силам України прийняти більш оперативні рішення. Сьогодні дуже важливо пам'ятати про їхній подвиг, пам'ятати про те, що, на жаль, залишаються хлопці в російському полоні.
Виставка тільки відкрилася, а до стендів уже підходять десятки людей.
Важливо пам'ятати про наших захисників, які боролися і борються зараз на передовій, особливо про героїв Маріуполя, які достойно, гідно бились в Азовсталі, довго тримали оборону. І не забувати, що ще зараз деяких дуже багато військових у полоні знаходиться, вже який восьмий місяць, напевно. Не забувати їх, обов'язково нагадувати про це, щоб їх поскоріше звільнили, щоб вони були вільні і були вдома.
Так, сподобалось, і так зараз вона потрібна, тому що про героїв починають забувати про тих, хто в полоні, яких треба повертати. Думаю, вона потрібна.
Пані Наталія з Херсонщини. В Івано-Франківську вже більше року. Маріуполь, каже жінка, її болить не менше, аніж рідна Каховка.
Скільки вони тримались, я проносила через себе кожен день. Дивилась, я ще була в окупації, але дивилась по телебаченню, як трималися ці хлопці на Азові, та пташка з Азову, жіночка, як там діти, календарі. Це дуже боляче, що в наш час, у 21 столітті, є такий геноцид українського народу. Ми повинні це пам'ятати все життя.
Важливо пам'ятати, і ми не забудемо ці події. Захист Маріуполя, оборона Маріуполя, героїзм хлопців і дівчат, які захищали. Дуже важливо, щоб ми всі розуміли, що маємо докласти максимум зусиль, щоб деокуповувати всі наші території українські. Це буде непросто, але це потребує нашого розуміння і включення всіх мешканців нашої громади, ті, хто переїхав до нас в цей процес, щоб ця перемога була якнайшвидше.
На сьогодні в Івано-Франківській громаді мешкають понад 40 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Найбільше з них – маріупольців.